Так, вітаю всіх. Сьогодні таке цікаве відео, трошки перерве серію про установку зажигання, але воно в мене ще не готове, а цю роботу роблю вже. Значить, опресовка головки, перевірка на тріщини. Слідкує давно за каналом. Пам'ятаю, як я викладав відео про початок роботи на, за опресувальний стенд, але, коротше, воно в мене заглохло трохи було. Потім я щось вирішив його швидко стати доробити, доробив собі, користуюсь, а зараз якраз нагода показати вам роботу на ньому. Так от виглядає він в мене. Зараз включимо світло. Отакий от він є. Тут, бачите, підвісив зубчате колесо. У мене є ще маленьке, тільки я не знайшов ремня такого коротенького. Мені обіцяли, обіцяли, але знаєте, на тому все і закінчилося. Заглохло. Підписник зробив мені автоматику. Тут в мене е, автомат. Автоматика все працює. Бачите, він в мене вже більш-менш нагрітий. От я виключив його був, бо ходив обідати. Е, значить, тако зараз піддамо йому, поставимо на вісімдесят градусів. Нехай він собі гріє. Це температура, яка є води по факту, температура, яку я задаю. Отак от воно виглядає, вода гаряча. Видно, там, бачите, три тени по півтора кіловата. Досить швидко він нагріває. Ну як швидко? Дві з половиною години мене займає для того, щоб нагріти воду з десяти градусів, бо зараз холодно в гаражі, з десяти і до вісімдесяти градусів. Ну, ви бачили, як я його робив. Ну, ніби все примітивно. Повзун такий з підшипниками, воно все. А механізм підйому просто на такому ремні. Е, отому ремень безопасності, знаєте. І все, і коли от його крутиться, тут храповик примітивний. Ну, коротше, зараз все побачите. Е, у мене є два таких куски скла. Один менший і один більший. Бачите. Взагалі-то оцей використовується постійно, бо тим я ще й не користувався. Він великий, ну але в разі, коли якась прям огромна головка максимум, то той більший і дозволить її без проблем перевірити. Але більшість, ну, принаймні поки що мені не зустрічались головки, які б не перекрило це скло. Але я мав можливість, знайшов два таких шматки. Воно товсте, чотирьохсантиметрове. Мав можливість купити, то з запасом взяв, думаю, неясно, чи потім знайдеш взагалі таку штуку. Для того, щоб гарно закрити оті отвори, то треба спочатку почистити отой нагар, щіточку таку м'ягку, щоб сильно не дерти алюміній, і зчищаю. Так, ну що, пробуємо встановити підкладочки. Так, тоді Г Б Ц.
Треба добре обдивитися, щоб не заважало їй нічого. Так, значить, вхід повітря надув. Це вже індивідуальний буде робитися під кожну головку конкретно. Ну, у мене їх, знаєте, я ще не всі перевіряв, тільки почав фактично займатися недавно тим, то роблю кожен раз собі нове і запам'ятаю, з чого воно. Його можна потім окультурити буде. Ніпель, таки, така планка, бачите, і через резинову прокладку. Трошки до тої планки вона така ржава, помазав герметиком, щоб не пропускало. І все, ніпельок собі накачуєш. А далі тільки виставляти е, прокладочки і через скло. Прийшли хлопці, тільки що там по деяку роботу. Кажуть, ай-яй, в тебе щось горить, каже, димить. <laughs> А то пара йде. Що ви думаєте, воно ж гаряче. Так, гума м'ягенька. І отак от закриваю всі канали, де йде тосол. Витирати пилюку, щоб не попадала, щоб, ну, потім поправити недовго, але теж лишня робота. Тих резиночок то море нарізано різних, різної величини спеціально для того. Так, отут у мене такі вони по два канали, а далі собі по одненькому. І всі з одної партії мають бути, щоб однакова висота була. Бо якщо одна буде нижча, ну там, можливо, і пів міліметра роль не зіграє, воно прижметься, але якщо зробити з різної резини, то може бути таке, що просто не прижметься, і робота та піде на смарку. Так, одна сторона в мене чистенька, друга така якась червонувата. Я собі знаю як. Так, і все. Як сусід прийшов, каже, плексіглаз. Так, все, прижав. А тепер отакі о, от штучки на чотири прихвата головку, щоб гарно зажати. Шпильки колись отакі о класні побрав на металоломі. Не знаю з чого, але вони сюди. Ну, коротше, як, як то вони тут і були. Ще тільки треба буде окремо зробити поличку з всякими підкладками, щоб оце не крутити різьби так багато. Я собі взяв, підкинув, підкинув, ну то вже з часом.
Так, виставився собі. Так, зараз ми туди дуйнемо яких зо три атмосфери. Я чую, що спускає, треба підтягнути ще, плотніше зажати. Часом буває, приходиться окунути головку спочатку, щоб розігрілась резина, і тоді підтягнути добре. Ще то дуже спасає отава штука. Частенько буває в нагоді. Опа. Повернули. Тоді воно зручно. Опа. Так, і що? Тепер його туди в пекло. Фу. Все, нехай воно трошечки собі розігріється. Подивимось. Так, ну і що, пару хвилин воно собі постояло, головка розігрілася в воді. Дуже класно, що бачите, все-таки шкода, звісно, що немає тої поворотної штуки, то я отак от приспособився. Бачите, що воно повертається в воді і можна вигнати повітря, те, що там залишилося, е, ну, при спускові. Потім я щось видумаю, чи якусь ручку, а можливо і знайду коротенького ременя такого. Правда, <clears throat> над парою тут вже надихався, що соплі мені точно не грозять. Знаєте, як дітям маленьким, щоб соплів не було в носі, то над парою дихають. Ну і все. Накачав туди чотири атмосфери тиску. О, камера запотіла. <laughs> Так, вона накачана собі під тиском, там її залишаю на яких пару хвилин. Е, значить, ванна буде включена, температура буде підтримуватись, я йду собі повечеряю і прийду, та й тоді вже обдивлюся, чи нічого немає. Так, повністю вже прогрілась. От температура.
вісімдесят шість градусів. Ну, по, ну так, по статтях перевірка проводиться при температурі вісімдесят п'ять дев'яносто градусів. От в мене шість з половиною атмосфер зараз тиску. Треба тільки кришку гарно зробити, таку, щоб засовувалася, бо пару дуже багато, поки чекаєш. І доробити все-таки треба манометра, щоб зразу бачити тиск. І плюс на бистрозйом, щоб воно було постійно, щоб накачав, закрив крана і бачиш, чи тиск не тікає. Ну то з часом все. Так, зараз повітря викинемо. О, бачите, як круто. Туди-сюди повітря вийшло. Якщо стіл нерухомий, те повітря там залишається, ти не бачиш, чи нове появляється щось, чи ні. Так, і трошечки. Бачите, в мене як система. Тюнінг-система. Храповик. Опа. Опа. Так, на один назад. Ну і що, дивимось, що там є. Чи щось появилося, вже я ту штуку виключу, щоб не шуміло. Нічого ніде нема. Все стоїть. Ще старі бульки тільки потрошки пробують вийти, ті, що під резинками залишились. На цьому опресовка закінчена. Отак от можна собі повернути, воно стече все. І головка поки гаряча розбереться і швиденько висохне. Така от робота. Стенд простий, але ефективний. Думаю, ще з часом я як попрацюю трошки, побачу, що мені треба, трошечки можна буде його модернізувати. Але в загальному виглядає так. От тим, що я зробив поворотну основу, то я задоволений дуже-дуже сильно. Ще не мішало б, звісно, витяжку зробити над ним. Ну, побачимо, як то воно буде. Так що, кому треба, звертайтесь, знаєте, де тепер можна це зробити діло. Можна любої довжини головки, ну, які я можу прошліфувати, ті можу і перевірити. Ну, така робота. Всім дякую за перегляд. Бувайте. А після провірочки тако чека і не стидно людині віддати, як то говориться.